Цивілізація Стародавнього Єгипту процвітала в долині Нилу тисячі років тому та залишила по собі багату і захоплюючу спадщину. Окрім своїх вражаючих пам'яток, пірамід, храмів, Єгипет також відомий своєю унікальною культурою та інноваційними досягненнями. В цьому відео ми поговоримо про цікаві та пізнавальні факти Стародавнього Єгипту. Мало хто з нас міг уявити, що фараони страждали від ожиріння. Стародавні зображення показують фараонів як мускулистих, підтягнутих людей, але їхні мумії, виявлені у гробницях, говорять про інше. У них були виявлені животи, що випирають із складки жиру з боків. Багато писемних джерел вказують на яскраві бенкети, які влаштовували щодня в царських сім'ях. А лікарі тих часів залишили медичні трактати, що дійшли до наших днів про шкоду ожиріння. Також не всі знають, що в стародавньому Єгипті існувало мистецтво макіяжу. Косметика з'явилась 5000 років тому, і єгиптян можна назвати основоположниками мистецтва макіяжу. Про це свідчать численні археологічні знахідки. Як у жіночих похованнях, так і в чоловічих були знайдені ємності з барвниками різної форми, флакончики для зберігання олій та кремів, дзеркала, пензлики, мішечки з кольоровими порошками. Це дозволило зробити остаточний висновок, що фарбувалися не лише жінки, а й навіть чоловіки та діти. Згодом це було підтверджено і ілюстраціями на папірусах, де було видно, як прикрашали своє обличчя не тільки знатні та багаті єгиптяни, а й простий народ. Макіяж у стародавньому Єгипті не завжди ніс декоративну функцію та був зроблений для краси. Також фарби використовували для відлякування злих сил. Тому не дивно, що фараони зображені з чітко підведеними очима та бровами ідеальної форми на саркофагах. Підводку для очей отримували з натурального каменю чорного кольору шляхом перетирання до порошкоподібного стану і змішування з різними маслами. Також була популярна зелена підводка. Брови та вії підкреслювали сурмою, а зі свинцю, малахіту та міді робили тіні, які єгиптяни рясно наносили на віки. Нерідко для одержання насиченого кольору використовували також і сажу. Спочатку косметику наносили пальцями, але з розвитком цивілізації винайшли такі інструменти, як пензлики.
Також історикам відомо, що єгипетські чоловіки брали шлюб зі своїми сестрами. Міжкровні шлюби у стародавньому Єгипті досить поширені. Шлюб дядька з племінницею вважався звичайним явищем, а привілеєм фараонів вважався шлюб із дочками та сестрами. Можливо, єгиптяни робили так з міркувань про престиж, адже у жилах фараонів мала текти кров фараонів, а не простих смертних. Наприклад, згідно з результатами дослідження ДНК древньоєгипетського фараона Тутанхамона, вчені з'ясували, що він страждав на безліч генетичних захворювань, а його мати і батько були братом та сестрою. Фахівці з Єгипту, Італії та Німеччини дійшли таких висновків, використовуючи найсучасніші технології. Вони застосовували аналіз ДНК для складання фамільного дерева та комп'ютерну томографію для визначення фізичних характеристик фараона та його предків. З'ясувалось також, що фараон мав хворобу кісток і клишоногість. Він був молодою, але слабкою людиною, яка не могла ходити без палиці. У результаті численні захворювання Тутанхамона серйозно послабили його імунну систему. У подібному стані він переніс перелом ноги, можливо спричинений падінням з коня, а потім заразився малярією. Мумію юного фараона, проголошеного царем у віці 9 років, що проправив близько 10 років, було виявлено у 1922 році в масивному саркофазі з чистого золота, прикрашеного бірюзою. У гробниці також були виявлені незліченні скарби, головним з яких вважається майстерно виконана похоронна маска царя, яка зробила цього фараона одним з найзнаменитіших царів стародавнього Єгипту, незважаючи на те, що правління Тутанхамона було дуже коротким. Також прикладом міжкровних шлюбів був шлюб цариці Клеопатри зі своїм братом Птолемеєм XIII, коли йому було 12 років, а їй лише 18. Та після загадкової смерті чоловіка, пізніше вона вийшла заміж за свого другого брата Птолемея XIV, який також загинув при загадкових обставинах. Незважаючи на те, що антибіотики набули поширення лише в ХХ столітті, стародавні єгиптяни ще близько 4000 років тому знали, що деякі види плісняви допомагають проти інфекційних захворювань, і тому цвілий хліб застосовували для дезінфекції та прикладали його до ран та гнійників.
Гардероб у чоловіків Стародавнього Єгипту складався з спідниці, жіночої з сукні, а діти до підліткового віку зазвичай взагалі обходились без одягу. Із-за тропічного клімату ходити в штанях було просто неможливо. Стародавні єгиптяни одним із перших у світі почали займатися пивоварінням. Пиво вважається найдавнішим напоєм. Судячи з знахідок вчених, людина винайшла цей напій близько 10 тисяч років тому. Приблизно 1600 років до нашої ери вавилонський цар Хаммурапі видав кодекс, що регламентує правила виробництва та споживання пива. Щоправда, зберігався напій не більше доби, а на смак і склад був зовсім не схожий на той, що ми звикли бачити на полицях магазинів. У ті часи в пиво часто додавали мед, дубову кору та листя дерев. Єгиптяни купували пиво у вавилонців, але через довгий шлях на верблюдах у спеку воно швидко втрачало більшу частину своїх смакових переваг. Тож мешканці долини Нілу самостійно освоїли його виробництво та навіть модернізували рецепт. Для приготування напою єгиптяни випікали з пшениці хліб, кришили в таз, заливали соком з фініків, перемішували і фільтрували. Пиво було справді народним напоєм, його пили фараони і навіть раби. Поява пшеничного пива мала таке велике значення для мешканців Єгипту, що в їхній культурі з'явилися його боги-покровителі. Давньоєгипетський фараон Пепі II терпіти не міг мух. Тому при ньому завжди чергувало кілька намазаних медом рабів, які відволікали цих комах на себе, а із знаряддя у них були прообрази сучасних мухобійок, які виготовлялися єгиптянами із хвостів жирафів. Найвідоміший фараон давнього Єгипту, Рамзес Великий, прожив 90 років. Він мав 8 офіційних дружин, майже 100 наложниць, 111 синів і 67 дочок. Стародавні єгиптяни дуже добре зналися на астрономії. Знамениті піраміди Гізи розташовані так, що вони збігаються з поясом Оріона. Відомо, що для будівництва Великої піраміди Хеопса знадобилось близько 2,5 мільйонів вапнякових блоків середньою вагою понад 25 тонн кожен.
У величних гробницях фараонів зберігалися самі найнезвичайніші речі. Окрім саркофага, в якому було покладено тіло і різних речей померлого правителя, дуже нерідко знаходили наступні речі. Муміфіковані тіла кішок фараона, оскільки кішки вважалися священними тваринами і повинні були супроводжувати своїх власників у подорожі до потойбіччя. Слуги фараона. У ранні періоди стародавнього Єгипту це були справжні слуги, яких вбивали після смерті господаря. У гробницях також були різні наряди, на випадок, якщо вони знадобляться могутньому покійному правителю в наступному житті. Коти у стародавньому Єгипті були вельми вшанованими. Вважалося, що у них навіть була своя богиня на ім'я Баст. Кішки приносили користь, вбиваючи гризунів та змій. Навколо них сформувався цілий культ. Є відомості, що коли кішка вмирала, її хазяєва збривали собі брови. У єгиптян це був знак особої жалоби. Вихованця, що вмер, оплакували ні багато, ні мало 70 днів. А ще котів муміфікували, як і людей, та ховали з почестями. За навмисне вбивство тварини була передбачена смертна кара, за ненавмисне – великий штраф на користь жерців найближчого храму Баст та публічне покарання, ну, це якщо пощастить. Збереглося свідчення історика Діодора Сицилійського, що одного римлянина у 60-му році до нашої ери єгиптяни лінчували за те, що він переїхав кішку возом. Також єгиптяни першими стали носити обручки. Обручки з'явились близько 4800 років тому в стародавньому Єгипті, і початково їхній вигляд сильно відрізнявся від того, що ми маємо зараз. Кільця плели з осоки, яку збирали на берегах Нілу та дарували своїм обранцям. Такі обручки символізували нерозривний зв'язок між двома людьми. Форма прикраси була обрана не випадково. Єгиптяни поклонялися місяцю та сонцю, а вони мають форму кола. Обручки носили на безім'яному пальці, вважалося, що саме в ньому знаходиться вена, яка веде прямо до серця. Звісно, на цьому перелік цікавих історичних фактів далеко не закінчений. Сподіваюсь на те, що ми продовжимо познавати їх разом у наступних відео. А наразі хочу подякувати своїм дорогим глядачам за перегляд і побажати усього найкращого.